Перше, ми бачимо з вами зображення на карті медвідя, який заліз в поле, тобто окупація. Я вас вітаю, дорогі мої друзі, з вами Наталія Лівна, Таролог. Я, знаєте, коли дуже засмучена, я завжди сідаю, беру карти і дивлюся, що там робиться. Ось і зараз. Одні негативні новини, світла немає, там наступають, тут корупційний скандал. І, в общем, коротше, якось кажеться, що нема виходу ніякого. Тим більше Лавров ще виліз. Я розумію, чому він виліз. Я дивилася, казала, що у нього життя зміниться. Ну так, в нього воно змінилося. Він попав в опалу. Його випустили і сказали, добивався, щоб зустріч з Трампом таке відбулася. Да? І говорить, що хочеш, роби, що хочеш. І дали йому оцей реванш. Так ось, він казав, що вони хочуть Одесу, Миколаїв, Харків. Це якоби другий етап, а третій етап – це вся Україна. І сьогодні я відповім на ваші запитання, а також ми подивимось таке, чи буде захвачена Одеса, Миколаїв та Харків. Почнемо з вами з Херсону. Ось мені писали з Херсону, що там буде далі. Так? Тому що, щоб зайти в Одесу, зрозуміло, що треба знову зайти в Херсон. А що там надалі буде в Херсоні? Перше, ми бачимо з вами зображення на карті медвідя, який заліз в поле, тобто окупацію Херсонської області. Ось цій карті точно ми бачимо, що медвідь зайшов і він топче, топче урожай. Це і окупація половини Херсонської області. Також це можуть бути дрони, які руйнують все, що є в цій області. І, безумовно, тут, бачите, навіть медвідь намальований, це символ Росії, яка топче українську землю. Далі ми з вами бачимо четвірку кубків. Про що це говорить? Що насправді ситуація не дуже хороша. Да? Ця карта відсилає нас до негативу, але люди все одно посміхаються. Ну і шістка – це завжди розділ. Да? Тобто на всіх картах старшого аркану шестерка, карта влюблені, да, закохані, так, даже навіть не знаю, як назвати, так, щоб воно правильно виражало. Ну, це розділення. Ми не бачимо, що якісь є намьоки на те, що це може якось бути вкупі. Тобто і далі йде розділ, далі вони топчуть. Немає, що вони перейдуть через річку, да, таких показників по картах, але вони дронами далі будуть руйнувати це місто, а також і область. Чи буде обмін полоненими найближчим часом? Сказано, ця справа потребує замовчування. Ніхто про це сильно багато не говорить, щоб не зірвати оце все. Розумієте? Тому що Москва, вона така, от ми бачимо Москва і шаман. Вони, шаман що робить? Камлає, да? Тобто вони щось завжди хочуть, щось требують, не тільки просто звичайний обмін, тут ще багато чого. Ну і над цим працюємо, ми бачимо людину, ну, скоріше всього, Умєров, він там, ви бачите, в нього є така папочка, або це журнальчик, в якому написані якісь там імена, щось за когось, і, скоріше всього, обмін такий буде. Ми бачимо подвойки, да? Ну, це все замовчується і невідомість на майбутнє. Тобто, я думаю, що карти говорять, що це потребує тиші для того, щоб не зглазити, як то кажуть. Чому тут шаман? Щоб не зглазити. Харків, прорив кордону. Ми знаємо, що на Харківщині покинули 5 населених пунктів, відійшли наші. Що там буде далі? Ну, карти говорять про те, що наші будуть відбивати. Ну, от дивіться карти, да, людей показують, які переможці. По-перше, ця карта сімка, як повернення, як сказано, що вони назад повинні повернути. Тобто все одно ми повернемося, наші війська повернуться, і це все буде нормально. Воно ненадовго перейшло на їхній бік. Запоріжжя. Що там буде в Запоріжжі? Я знаю, що сказали виїжджати людям, це дуже-дуже неприємно. Я розумію, що це така ситуація дуже неприємна для людей, але ми з вами побачимо, що далі Запоріжжя та область.
От бачите, друзі, де є окупація, там показаний медвідь, що він зайшов на чужу територію. І обклеєні вікна, тут ніхто не живе. Тобто вони будуть заходити, наші будуть уїжджати, покидати свої хати та квартири. Ось що можна сказати. І розумієте, оця четвірка, я розумію, що світ погано реагує на це все, і ми повинні терпіти. Це все самі люди практично повинні думати про себе самі. Ось так. І медвідь далі буде порушувати межі людей, йти, йти далі. Да? Тобто ми з вами не бачимо покращення в цьому направлінні. Так, Павлоград. Павлоград, що там далі? Да, ми бачимо, що будуть прильоти в Павлограді по об'єктам, які коштують дорого. По людським об'єктам, я маю на увазі, це якісь підприємства, можливо, квартири, щось так. Ну, ми бачимо масив житловий. Тобто нам всім зрозуміло, що це не новини, що вони обстрілюють. Так, Миколаїв. Заодно подивимось майбутнє Миколаєва. Путін хоче забрати. Давайте подивимось Миколаїв через декілька років. Ну, скажімо, через там 2 роки. Чи буде він окупований росіянами? Ну, дивіться по Миколаєву, що карти показують, що опит уже є. Ось ми бачимо по десятки. Ну, також готуються, готові відбивати. Ну, і ми не бачимо з вами, що Миколаїв буде окупований. Хоча тут показано, що, ви розумієте, по-моєму, там частина Миколаєва все ж таки вони десь там Або окупували, або щось таке є, там, де море, да? Ну, не знаю. Тут щось море показано. Ну, окупації немає, тому що ми бачимо такі карти, де, ну, вільний Миколаїв, так? Вільний. Козака, символи України. Раз є символи України, а не символи Росії, як ми бачили в попередніх картах. Да? Ми бачили медведя там, де окуповано. А тут ми бачимо все-таки символи України. Тому я думаю, що Миколаїв ніколи не буде окупований і навіть хай не мріє. Давайте з вами ще подивимось, чи будуть наказані ті дільці, що крали гроші та присвоювали, ну, то, що було повинно було використано бути для енергетики, вони покрали. І давайте побачимо, чи буде хоч хтось посаджений, чи просто звільнені, та й все. Ну, як мінімум, для них зміниться все по тузу. І туз вони не очікували, тобто вони думали, що це ніколи не спливе. А люди ждуть, люди чекають, розумієте, от тут карта очікування. І якщо не приймуть ніякі міри, то на пам'яті залишиться у воїнів це все, і коли закінчиться війна, то вони, ці воїни, запитають у короля, у президента, тобто по современному, да, по сучасному, що ви для цього зробили? Но по картам не показана тюрма. Ви розумієте, її немає, що я буду сочиняти. Немає тюрми. Чи буде окупований Харків? Давайте побачимо з вами через пару років. Бо ми ж розуміємо, що війна не закінчиться завтра. Тому я беру так з загашником. Чи буде окупований Харків через пару років?
Ну, дивіться, знову випала та сама карта, що випадала в Миколаєві. Тобто не буде ніякого захваченого, це саме місто захвачене, немає. Ми з вами не бачимо. Вони хотять, бачите, ось по цій карті видно, що тут таке, ну, небезпека, тривожність. Але далі ми бачимо ту карту, що каже, що ні-ні-ні, такого не буде. Тобто я не бачу окупації самого Харкова, можливо, буде звільнена і Харківська область. Ну, тоді за Одесу можна й не говорити, тому що раз не окупований ні Херсон, ні Миколаїв, ні Харків, то до Одеси далековато. Да? Тому дивимося, які будуть кордони в Україні, чим закінчиться війна для України, які будуть кордони в Україні. Ми вже колись дивилися з вами такий огляд. Ну, я хочу ще раз підтвердити, які будуть кордони через 2 роки в Україні. Ну, опять же, ми не бачимо з вами медведя, а просто ми бачимо, як іде дівчина, і ми бачимо шахматну доску. Тобто для того, щоб дійшла ця пішка до кінця, треба багато маневрів та правильні дії. Тому я не бачу якоїсь тут зовсім окупації, розумієте? Вона стала королевою, вона йшла, йшла і стала королевою, королева жезлів, да? Тобто все добре, все добре. Чи відступить Росія з усіх захвачених територій, ну, по закінченню війни, скажімо так.
О, для них це не просто. Вони самі не збираються це робити. Туз, так? Але на тузу, друзі, от дивіться, так, це лишнє. Туз, і на ньому намальований герб України. І зрозуміло, що вони не самі це зроблять. Оцей туз – це сила українського народу. Навіть не влада, а український народ заставить їх відступити. І ми також не бачимо з вами владу, ми бачимо танці, да? От, українців, гопак, сутність українська, сама наша воля українського народу заставить їх покинути наші ісконні території. Кому сподобалось відео, ставте лайки та допомагайте нашим хлопцям. Реквізити ви бачите, це ті, що охороняють Херсонську область. Тут це бригада БАРС, пілоти, да, які охороняють Херсонську область. Так. Всі оці острови, на які вороги лізуть. Але ми, друзі, переможемо. Не дивіться на те, що зараз погано, все буде в нас добре, обов'язково.